В Україні у багатьох притулках для тварин живуть котики та собачки, евакуйовані із зон бойових дій. Деяких до прихистку привезли власні господарі, інших передали волонтери. Для всіх зараз шукають новий дім та турботливих власників. Привіт, я Оскар. Друже, візьми мене з притулку, подаруй нове життя. Той, хто каже, що щастя не купиш, ніколи не купував цуценя. Але зараз існують різні притулки для собак, а також і для інших тварин, де можна забрати додому четвероногого друга безкоштовно. Уявіть, скільки щастя не тільки ви самі придбаєте, а й скільки радості подаруєте тварині.